Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Майстра Шифу. Ну що ж, закінчив я нарешті марафончик ось цей, присвячений дню народження танчиків п'ятнадцятиріччю. Отримав я ось цей танчик тільки що. І зараз протестимо, що ця машинка із себе представляє, чи потрібна вона нам в ангарі, чи це просто черговий варгейміновський, ну ви поняли. Коротше, ось такий екіпаж у мене з млехи четвертої я посадив сюди. Ось таке обладнання топове, зразу поставив трофейний досил, турбіну експериментальну, закалочку, все, зарядив його по, по, на повний фарш. Ось таке. Ой, але не знаю, чи це допоможе. Як бачите, немає даних, ще жодного бою я на ньому не зіграв. Як для тяжа броня, ну просто жах, корпус, просто картон. Та й башта. Ну, якщо тут у нас маска ще щось танкує, то ці два відра, особливо ось це маленьке, тут взагалі сто п'ятдесят міліметрів. Ну, а ці двісті десять на... Кого вони злякають на восьмому плюс рівні? Не знаю, як ним танчити, як ним грати. Ну, попробуємо чисто зіграти як танк підтримки. Якось так. От. Ну окей, перші враження, як то кажуть. Давайте обнулимо тут статистику, бо я тут на леопардику покатав п'ять каток. Це скинемо. Погнали, перший бій. Не знаю, по, по Т Т Х гармата начебто приємна, але наскільки приємна, зараз будемо бачити. Альфа триста двадцять, це те, ой, триста двадцять, триста всього. Це теж ніке, нікого не здивуєш на восьмому рівні, хоча б триста двадцять дали б уже куди не йшло. А так вісім з половиною секунд у нас ка де, при цьому альфа всього триста. Ну таке пробиття. А, ні, це таки триста двадцять, це я помилився, триста двадцять. Ну все одно маловато. От я жидяка, да? Все йому мало. Так, ну, зате пробиття базовим снарядом непогано. М-м-м, давай поїдемо до тяжика. Так, незважаючи на те, що я поставив турбінку, танк шурупається так собі. Ну, хід начебто набирає непогано. Хоча це може у мене таке ось такий ефект від леопарда, бо я тільки що на ньому катав. Я ще, знаєте, руки не відвикли від швидкого танку, сів на, на тяжика, тому... Хоча ні, біжить більш-менш для тяжа. Але для тяжа, в якого немає броні, Хотілося б, щоб він бігав швидше. Тим паче з турбіною. Ці відра, вони навіть ззаді мені не подобаються. Так, ну КВНи в нас гарні, але толку, коли ось така шляпа зверху, да? Ще й такий шайтан танк проти нас, БЗшечка, яка в нас в цю, цей лючочок може просто на дев'ятсот приходувати. Так. двісті п'ятдесят два грає агресивно, зараз за це і поплатиться, напевно. Ну да, ну да, ну да.
Пороблено.
Такими кутами базовими ББшками ми не пробиваємо базіка, але альо, Льова мені вже відро зацінив. Ага, прийдеться заряджати голду, що робити. Тому що Льову пробити базовими ББхами в тій позиційці нереально. О, мордель пробиває.
Вцілили в гармату.
Так, ну ДПМ у мене трошки краще, ніж у Льови.
Жертва підкошена.
Але відро у нього набагато менше мав. Буду пробувати в маску.
От зараза товста.
Не хочу. Так, не буду я тут перестрілюватись, тому що, ну, перевага явно на стороні Льова. Боже, що він робить? Навіщо він це робить? Навіщо він виїжджає катком і просто віддає свій танк? Ну ось, мінус танка. В такій позиційній перестрілці він навіть Льові програє, тому що, ну, самі розумієте. Нащо ті, ті КВНи не спасають просто з-за того, що на кабіні ще одна кабіна. А точніше дві, просто одна маленька. Я думаю, може повернутися через центр попробувати. Так і зроблю. Зараз я поїду звідси, ці хлопці помруть тут і нам в спину поїдуть. От БЗ сто сімдесят шість, це ні разу не імба. Так, давайте на ББшки перейдемо. Я щось не зрозумів, у мене цього екіпажа інтуїції нема чи що? Що за прикол? Ні, інтуїція нужна. Інтуїція на цей танчик потрібна. А, ну прикольно.
Пороблено.
Це дуже прикольно було.
Ні. Поганий постріл. Добре, що там ніякого борща немає, який би мене приголубив. Так, базік попер. Базік попер. Попремо й ми. Ну, як бачили, то тільки що я ВК-гу восьмого рівня в ен ел де ББшкою не пробив. Це погано. Хоча пробиття начебто дозволяє. Щас альфу від кіла не пійму, да? Каточок.
Ге, кум роззув його.
Так, кремочка мінус. О, артуля.
На ходу підкови зриваю.
Куди ж без неї? Ух ти, номет, молодець. Попробую ес те а поїхати знайти. Ну, до речі, гармата по стабілізації, по стрільбі доволі комфортна.
Влупили ще й по гарматі.
Мені подобається. До гармати, в принципі, питань немає. Ага. Та і знаєте, зараз покатався трошки. Динаміка, в принципі, для тяжика непогана. Для тяжика без броні. Огляд. Ще огляду не вистачає, як бачите. Танчик сліпенький. Може, як варіант попробувати його з вентилем. Це СТАшка світить. Може, він за артою поїхав десь тут. Да-да-да-да-да-да-да, ось він.
А ось маєш.
Артулечка, а ну. <laughs> Артулечка, жах. Хорош. Льова, давай ти будеш тут. А, ні, Льова, скоріше всього, базу буде відкривати.
А, в нього вже й хпшок немає. Да, да, давай, давай. Бий мене сильно.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили. Тримай ще!
Uh-uh.
Сподобалось?
Навіть в клінчі не хоче цей танчик танчити геть.
Саме лахміття лишилося.
В принципі, в Льови і пробиття непогане, він високий танк, зверху вниз він не пробиватиме завжди. Ну, перший бій, давайте ще один скатаємо, але по першому бою вже точно ясно, що це тяж без броні. Тому чисто друга лінія, підтримка, танк підтримки. Не більше того. Угу. тисяча шістсот ми накашляли. шістдесят три тисячі нафармили. Ну, за такий результат, в принципі, це ще більш-менш по фарму. Давайте ще один бій. Гармата комфортна. Це, напевно, єдиний плюс цього танку. Хотілося б альфу в триста шістдесят. Зважаючи на всі мінуси танка, що він дуже великий, що в нього відсутня броня взагалі. Тобто надіятись на те, що він щось десь колись танкане, це чисто удача. Що вам десь з дистанції кинули і попали десь в маску або якийсь скос і вам рикошет полетів. Не більше того. Танк сліпий, танк великий, і він без броні, тому не знаю. Як на мене, кандидат на трейдин, не більше того. Якби йому забрали по ці два відра, тоді ще можна було б щось про щось говорити, десь на якихось рельєфних картах можна було б непогано від башки відігрувати. Але ці два відра, особливо ось оце праве, просто нівелює його броню в башті. Ніхто не буде йому стріляти в башту, коли зверху ще одна така башта, в яку просто не промажеш. Та ще й ця маленька справа, яку теж будуть залітати.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Інколи тички.
Так, що там в них потяг? У них сімсот третій, консервер, сімдесят сьомий. Ну, сімсот третій можуть бути проблеми, тому що тут доволі броньована машина. Ні, динаміка все-таки з турбінкою адекватна. Бачите, я прилітаю на позицію. Угу, прилітаю на позицію перших, хотів сказати, але Чарік все-таки бігає швидше. Того у нас мінус чотириста. Центр ми теж віддали, це дуже погано. А значить, туди вкочувати не варто, бо можемо в перехресний вогонь залізти. Ну ось, ідеальна позиція там, де ікс ем, але не для мого танка, бо в мене будуть торчати відра, які буде залітати. Боже, ну нащо ти підставляєш гармату, чувак?
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Нащо ти це робиш?
Так дали, що сандалі загубив.
Ну ось, бачите, просто плює в силует і, і молодець.
А ось маєш.
М-да. Печаль. Не танк, а печаль. Ми вже що? Ні, я відкочу все-таки, щоб вони заагрились на цих хлопців. Ой-ой-ой, тут треба базу відстрілювати. Так, заряджаємо фугаса наступний. Бо фугасик у нас пробиває шістдесят п'ять міліметрів, що доволі непогано. І ними можна таких хлопців, як Бурасики, шпигувати.
А ось маєш.
Угу. Відро дав. Бляха. Куди він їде? Ага, він понизу пішов, хорошо.
Ай-яй-яй, не пробило. Жаль. Не втік.
Вы приглашены во взвод.
Ага. Попав провірять. Скорп не світився. <laughs> Молодець. А де ж це він? Ну, він свої сорок шість турбіни набирає. Д П М більш-менш адекватний для такого К Д М. Тобто не якийсь там Льова, який вічність заряджається. Ага, ну да, ну да, ну да, ну да. Не бери, не беру, не беру. Бляха, дев'ять пікселя не видно. Ну от і що він зробив в бою? Він просто простояв, ні, ні, не дав жодної тички, заникався, зберіг танк. Толку з такої гри, чувак. Нафіг так грати. Ой, коротше. Висновки по танку. Один вердикт. Trade in. Танк печальний. Тупо із-за того, що він, ну, він не може грати як тяж. А снайперити на тяжові, ну, ви самі розумієте, це, це сміх. Вас буде сетапити проти тяжів, І ви будете грати на ньому як на якійсь снайперській СТшки, ну це буде тупо. Тому що ви, ви не будете відігрувати свою основну роль, свою роль танку, важкого танку. Важкий танк універсальний. Я не знаю, в чому його універсальність. Універсальні танки він повин-, він повинен вміти як прорвати направлення, так і десь поснайперити і тому подібне. Цей танк прорвати направлення не може тупо із-за відсутності своєї броні, бо її немає. Це його самий основний нюанс. Мінус, точніше, що він без броні. Він здоровенний, він сліпий і він без броні. Ви ж бачили, як тільки мене помітили, лупендять саме мене, тому що пробити мене легше. Буде стояти два танка, я, і я стояв з ким там, боже, не пам'ятаю, з якимось іншим танком, який переді мною заї... А, з Патріотом. Патріотом я стояв. І вони виїжджали, Патріот стояв переді мною, вони стріляли не по ньому, а по мені. Тому що мене пробити легше. Отакий нюанс буде з тим танком, ви будете заходити в бій. І вкупі танків союзних будуть стріляти по вам в основному. Тому що ваш, вас пробити легше, ви великий і ви дирявий. Ось єдине місце, де в, яке може щось танканути. Маска, все. Хоча сюди вам ніхто не буде стріляти. Вам будуть стріляти ось сюди. І промазати сюди дуже важко. Печально. Ну, в принципі, нічого іншого я не очікував, як то кажуть, на халяву від ВГ. Дякую, що хоч не заставили платити ще три з половиною тисячі голди за цей танк в поліпшеній прогресії перепустки. Ось таке моя, ось така моя думка. Класна гармата і все, більш нічого. А, ну ще динаміка для тяжа, на, на турбінки, на, для восьмого рівня, рівня динаміка непогана, як на мене. Все інше просто печаль. Гармата і динаміка, його плюси. Все інше просто печаль. Ну, вашу думку ви можете залишити в коментарях. І попрошу підписатись на канал для тих, хто ще цього не зробив, та поставити лайкосик цьому відосу. Ну і висказуйте, виписуйте свої думки в коментарях, будете діліться. Може, комусь цей танчик зайшов краще. Ось, а ми ще завтра на ньому пострімимо і подивимось, що він може щось я на ньому не зрозумів, може знайдемо якесь місце в рандомі для нього. Якось так. Окей, ще. З вами був Mr_SHIFU. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і до наступних відосів та стрімів. Пока-пока.